Шановне товариство, шановні працівники науково-методичного центру, і ветерани, і працівники, і всі тут присутні, дозвольте мені від себе особисто, а також від нашого керуючого Волинської єпархії Київського патріархату митрополита Михаїла, від нашого духовенства і від цієї повноти нашої єпархії привітати з тим чудовим ювілеєм, чудовою датою. Адже ювілей складається теж з проміжку, і кожні двадцять п'ять років це ювілейна дата. І ось на поріг цього центру прийшов такий ювілей славний сімдесят п'ять років. І коли я почув сьогодні е, цей вірш Ліни Костенко «Крила», а вона сьогодні теж святкує день народження, їй вісімдесят п'ять років. У вас тільки десять років різниці, вам ще треба тягнутися до неї. Але коли почув це, цей вірш «Крила», то це дійсно відображає сутність людини-митця. Крил не, здається, людина крил не має, але літає. І мистецтво, культуру нашого народу творять люди дуже відповідальні, тому що почасто не мають високих зарплат, не мають нагород, не мають матеріального забезпечення. Зараз ніхто не дає хатів, квартир, ніхто не забезпечує, а люди з повноти свого ентузіазму, з повноти серця, з відчуття патріотизму творять дійсно велику справу. І я радий, що на Волині в нас є дуже добра співпраця, тісна співпраця, і що ви знаходитеся в такому історичному місці Луцька, як П'ятницька гірка. Це, це там, де був храм, де потім стояла каплиця Іверської ікони Божої Матері, а де тепер постане новий храм, храм, який буде нагадувати нам про героїв Небесної Сотні.
І це дуже символічно, бо ви теж є бійці фронту, українського фронту. Бо це ми бачимо наслідки, де не було духовності, де немає української культури і українського, і української церкви, там іде війна. А там, де є українська церква і наші українські митці, культур, культурологи і працівники мистецтва, аматорського особливо, народного, там міцні позиції нашої держави. Це правда. І тому дозвольте подякувати вам за вашу невтомну працю, недоспані ночі, ентузіазм ваш великий, яким ви стараєтеся донести дух нашої держави, дух нашої України, а тим більше нашого Волинського краю. Бо Волинь має чим гордитися. Ми самобутні, ми дуже маємо розвинуту етнічну свою приналежність до цього краю, бо нашу Волинь недарма називають співочою, недарма називають е, красивою, синьоокою і багато-багато епітетів можна підібрати завдяки вам, людям культури, які представляють нашу Волинь на різних щаблях. І ось наш митрополит Михаїл, керуючий Волинської єпархії, просив нашого святійшого патріарха Київської всієї Руси України Філарета, щоб відзначити вас, дорогі наші. І в сьогоднішній день я маю таку високу місію від імені нашої церкви, від патріарха Київської всієї Руси України Філарета і від керуючого нашої єпархії привітати і вручити високу церковну нагороду – орден святителя і чудотворця Миколая.